Слава навіки Богу Святому! Усім любові, миру, спокою на серці і Божого благословення. Хочу сьогодні поділитися таким откровенням, таким відкриттям на тему, а який ліміт грішити. І це слово більш націлене до нас, християн, а не тільки до невіруючих, хоча і до них теж. Як ми знаємо із Біблії, що були люди, яким Бог не давав другого шансу, які після першого гріха помирали. Читаємо у книзі чисел, 16 глава, про Корея, Датана і Авірона. І їхні сім'ї поглинула земля. Як написано, що земля відкрила свої уста і поглинула їх. Також ще й 250 чоловік Бог попалив своїм вогнем з неба за те, що вони восстали на Мойсея. Це є Старий Завіт. Бачимо в Новому Завіті історію про Ананія і Сапфіру, які також після першого гріха померли на місці. Для них не було другого шансу. Але і бачимо протилежні випадки і в Старому, і в Новому Заповіті, де Бог давав шанси людям, де люди грішили, помилялися багато раз, та Бог прощав і давав шанси. І так, ми живемо зараз у часі милості і благодаті, де суд не відбувається моментально, де Бог ще дає шанс і час покаятися і навернутися. Це стосується також тих, які ще не навернулися. Що ж робити тим, які вже знаходяться в церкві, є частинками церкви, скільки в них є шансів на помилку, на гріх, який у них ліміт грішити? Прочитаю Євреям 10 главу з 26 по 28 вірш. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходяться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Амінь. Тобто, якщо я вже є в тілі Христа, я є частинкою церкви і знаю, пізнаю істину, но далі дозволяю собі осознано грішити тими самими гріхами, то треба задуматися, бо можу лишитися без жертви. Бо з віруючих, як ми знаємо, більший спрос, чим з невіруючих. І також ніхто, в тому числі я, не знаємо, скільки у нас шансів на помилку, на гріх. Звісно, написано, що праведний 7 раз впаде, але підійметься і піде далі. Звісно, треба каятись, виправлятися, коли згрішив, і йти далі. Але також треба старатися уже не попадатися на той самий гріх знову. Бо дійсно ніхто не знає, який у нас ліміт. Тому усім нам Божого благословення, радості у Господі, в Дусі Святому, знаходити радість у читанні і дослідження Божого Слова, також у виконання Божої волі. Бо ще також написано у 1 Івана, у 5 главі, 18 вірш, що кожен, хто родився від Бога, не грішить. Бо ключове тут слово «той себе береже». Береже себе не грішити, знаходиться у Господі, спрямовує свою енергію на виконання Божої волі, а не на гріх. Тому і лукавий його не торкається. Тому усім нам потрібно використовувати свій час розумно, бо ми не знаємо ні свого часу, ні стільки в нас шансів на помилку. Амінь.